Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в даному відео хочу ознайомити вас з чудовим місцем нашої України, з Подільським краєм, де живописні пейзажі та цілюща вода. Це Хмельниччина. І ми знаходимося п'ять кілометрів від міста Сатанів. І найбільше багатство Хмельниччини є чудо-вода, яка принесла Сатанову світову славу. До шістдесят п'ятого року про цю цілющу воду знали жителі лише з легенд і переказів. На лівому березі річки Збруч, поблизу містечка Сатанів, жив монах-відлюдник. До нього часто йшли хворі люди, яких він лікував якоюсь цілющою водою. Люди пили ту воду і видужували. І сьогодні є можливість побачити печеру іменно цього монаха, який лікував людей. Лише влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, в п'яти кілометрах від Сатанова, під час геологічних розкопок вдарив водяний фонтан висотою п'ятдесят три метри. І завдяки невтомній праці фармацевта саме Сатанівської аптеки Марії Андріївни Нестерової, яка звернула увагу, що у воді є запах сірководню. І зразки цієї води були відправлені в Одеський науково-дослідний інститут курортології, провелися різні науково-дослідні роботи. І в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вченими науково-дослідного інституту курортології сатанівська мінеральна вода, тобто збручанська нафтуся, було визначено, що немає собі рівних за ефективністю. Вода має жовчогінний, сечогінну, протизапальну дію. Вона підсилює жовчовиділення, знижує холестерин, сприяє відходженню дрібних, дрібних конкрементів і жовчних сечовідних шляхів. Ця вода виводить із організму радіонукліди, відновлює склад крові. Друзі, ось ми знаходимося в загальнодоступному виді мінеральних вод. Тут безпосередньо знаходиться свердловина, і ми воду отримуємо просто зараз і ще й запахом сірководню цю мінеральну воду. Люди приходять, набирають з собою воду і оздоровлюються. Яка ж вона, ця збручанська нафтуся? Як ви бачите, вода прозора, має слабкий запах сірководню. Вона повід... така похожа, подібна до трускавецької нафтусі, але на відміну від неї сатанівська вода містить йод, бром, мідь, марганець, фтор і навіть фосфор. Ось ви бачите цей бювет, люди приходять по водичку.
З усіх мінеральних вод збручанська “Нафтуся” єдина, яка в своєму складі має фосфор, цінні мікроелементи, що входять до складу мозку і кісткової тканини. Що ж лікує збручанська “Нафтуся”? Ось біля самого цього бувета є розміщений такий як банер, де написано всі показання і протипоказання самої води. Також зазначено, що саме це джерело мінеральних вод знаходиться у Національному природному парку Подільські Товтри. А лікує збручанська “Нафтуся” хронічний гепатит, стан після вірусного гепатиту, дискінезію жовчовивідних шляхів, хронічний безкам'яний холецистит, жовчокам'яну хворобу, сечокам'яну хворобу, хронічні пілонефрити в стадії ремісії, цукровий діабет другого типу, хронічні гастрити, захворювання підшлункової залози, захворювання кишечника, захворювання сечовидільної системи, хвороби обміну речовин і ендокринних залоз. Але, звичайно, є і протипоказання для вживання даної води. Це ішемічна хвороба серця з вираженою недостатністю кровообігу, стенокардія, гіпертонічна хвороба другого ступеню, виражені порушення серцевого ритму, цироз печінки. На базі даних мінеральних вод працює двадцять дев'ять оздоровчих закладів, де можна оздоровитись, підлікуватись і, звичайно, відпочити. Адже подивіться, яка краса! Дійсно, можна поєднатися з природою, забутись все, що тебе оточувало до цієї гарної поїздки. Курорт Сатанів – один з самих найдавніших на Поділлі. Навколо Сатанова розташований природний заповідник Подільські Товтри. Як же ж приїхати вам, як добратись у місто Сатанів? Якщо ви бажаєте відвідати Сатанів із міста Києва, то із Києва до Сатанова чотириста сімдесят кілометрів. Краще їхати на Вінницю, а потім на Хмельницький. Відстань від Хмельницького до Сатанова вісімдесят кілометрів. Якщо ви бажаєте з Одеси приїхати в Сатанів, то відстань понад шістсот кілометрів. З Вінниці до Сатанова двісті двадцять кілометрів. Якщо ви бажаєте з Донецька приїхати, то потрібно подолати майже тисячу кілометрів, а зі Львова майже двісті кілометрів. Друзі, приїжджайте, не пожалкуєте, адже подивіться, яка краса.
Друзі, одне з головних питань – які ж ціни в санаторіях на проживання? А ціни залежать від обраного місця. Якщо ви приїхали просто на відпочинок, то є готельні комплекси цілі, і там ціна за добу від п'ятсот гривень. І якщо ж ви приїхали, щоб не тільки відпочити, а й підлікуватись, то потрібне і дієтичне харчування, і лікування, то, звичайно, і ціни вищі. Для порівняння наведу приклад по цінах для стандартного двохмісного номера. Перед нами санаторій, оздоровчий заклад «Перлина Поділля». Ціна однокімнатного двохмісного номера дві тисячі дев'ятсот гривень за добу. Тобто з однієї людини тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Для порівняння я наведу ціни санаторія «Збруч». Це дочірнє підприємство санаторій «Збруч». Вартість двохмісного номера однокімнатного дві тисячі сто вісімдесят шість гривень. Тобто перебування в двохмісному номері з однієї людини тисяча дев'яносто три гривні. Але яка особливість дочірнього підприємства санаторій «Збруч»? Те, що там є пільги. Якщо у вас є особи віком до вісімнадцяти років, то вартість за добу дев'ятсот сорок дві гривні з особи. Якщо також ви маєте групу інвалідності, також вартість перебування в двохмісному стандартному номері однокімнатному дев'ятсот сорок дві гривні за добу. Друзі, звичайно, в цю ціну, ви розумієте, уходить це вартість проживання, вартість харчування та вартість лікування. Лікування призначає лікар, а саме головне лікування – це наша чудо-водичка. Так що, дорогі друзі, оздоровлюйтесь, приїжджайте, всі будуть дуже раді, адже тут у Сатанові дуже привітливі люди і дуже хороший професійний медперсонал. Друзі, як вдячність першовідкривачці мінеральних вод Збручанська встановлений така доска пам'яті Несторові Марії Андріївні із словами: «Усім жителям Сатанова, району, області, моя нелегка, наполеглива праця створила вам курорт. Будьте доброзичливі, щедрі і гостинні до людей, які потребують лікування. Нехай береже вас Господь». І дійсно є відкрито багато оздоровчих закладів, які надають лікування, які надають оздоровлення приїжджим гостям і своїм жителям і району, і області. І люди оздоровлюються і дуже вдячні за це.
Друзі, ось перед нами дорога, яка веде в Сатанів. Тобто з Сатанова можна приїхати до курортної зони цією дорогою. Ось ми бачимо готельний комплекс «Аквавіта», жива вода, де можна поселитися як на проживання і, звичайно, по бажанню з доплатою отримати і харчування, і оздоровлення. Комплекс дуже красивий, з гарною територією, з парковкою. Також є великий комфортабельний комплекс оздоровчий Ардем Палац. Ось ви бачите, яка, яке красиве все і комфортабельне. З великою кількістю є парковка паркомісць. Ось паркінг. І, як ви бачите, вгорі санаторій Збруч. Це, що ми за, за нього з вами говорили. Санаторій також розміщений під самим лісом, де свіже чисте повітря, хороші кімнати і хороший персонал і лікування. Отак, друзі, коротенько я вас ознайомила, як можна оздоровитись і відпочити у Сатанові. Приїжджайте, оздоровлюйтесь і будьте здорові! Адже відвідавши хоч раз таку курортну зону, побачивши такі гарні краєвиди, ви будете щорічно планувати і їхати знову і знову, щоб знову попити цієї цілющої води та оздоровитись, подихати чистим свіжим повітрям. До побачення, до нових зустрічей!